Я вас слухаю уважно.
Якщо можна. Да. Ми ініціативна група «Українська кредитний майдан», ви знаєте, так, ви були так.
Я знаю. Ви були в мене, ми розказували, я знаю про що.
Ми, якщо так, в двох словах, просимо вас, ми надаємо вам звернення, щоб міська рада звернулася до адміністрації президента, до Верховної Ради, так як це Рівненська громада до вас прийшла, з просьбою, щоб ви написали листа з нашими вимогами, що ми зараз в Верховній Раді зареєстрований законопроект пана народного депутата Князевича, який не вирішує зовсім взагалі наші проблеми, то, що ми зараз просимо, да, що, тобто ця ситуація буде накалятися. От той самий приклад, що на Мірющенка, вчора ми знову відбивали любими способами на Мірющенка, щоб людей забрали, хочуть забрати будинок.
При тому, що Верховна Рада прийняла мораторій.
І тому ми хочемо передати звернення, офіційно зареєстрований лист до вас сьогодні або завтра підійде з підписами позичальників і так далі. І оці всі вимоги, просьби, будь ласка, якщо можна передати.
Не можна, а треба.
Будь ласка, передай.
Ну, треба, ну, офіційний лист прийде, так що зареєстрований, да.
Ми ж прийшло дуже мало, у нас зареєстровано дуже багато людей.
Я знаю про вашу проблему, повірте, будь ласка, я теж попав в таку ситуацію.
Да, да.
І що
Ну, і ви
Це було в
робити?
приєднуйтесь.
четвертому році, коли я брав валютний кредит.
Вже пенсія прийшла, і що
Так. А вони
А ви не кричіть на мене, будь ласка.
робити? Ні, то в мене такий голос, я не
Вислухайте, вислухайте.
Ну, то не треба так говорити голосно, тихіше трішечки.
Да.
І був точно такі самі ситуації, тому що тоді долар був по 4, а потім я платив по 8 кредит. Я знаю чудово, як це мені було, по-моєму, рік я так мучився.
По 8 ми ще теж платили.
Да.
це взагалі
Значить, а зараз
А як?
не можна.
відповідно впало. Ну, ви розумієте, що бізнес, банкіри, які мають свої відповідні лоби, все залежить тільки від Верховної Ради.
Так.
Ми звернемося на ім'я народних депутатів, на ім'я Верховної Ради України з цього приводу, щоб вони розглянули.
Ми хочемо просто, щоб, да. Щоб наша міська рада звернула увагу це просьбу.
Ну це сьогодні всеукраїнська акція, це по всіх містах.
Я зрозумів, повністю вас підтримую, тому що робити бізнес на горі людей не можна. Оце однозначно.
Вони не
Якщо ми свої останні копійки там, я знаю, що люди віддають з бізнесу, віддають на допомогу армії і так далі, хтось на цьому заробляє, це неправильно. Якщо ну, брали ми валютний кредит, зараз інша ситуація, то хай банкіри прорахують, зменшать, йдуть на якісь уступки для того, щоб ви мали можливість.
І люди всі приєднують.
Я вас підтримую, але, на жаль, вплинути на ситуацію не можу.
Це... Ні, ну ми просто хочемо, щоб ви виразили думку Рівненської громади від міської ради,
Ну ви можете
Зрозумійте
скажімо так.
вплинути тим, що ви да.
правильно, ми можемо підготувати листа за підписом міського голови і направити просто листа.
Та є там підписи наших позичальників, які прийдуть рекомендованим
Так
І це вже ваш
листом вам сьогодні,
що лист
буде вклад.
завтра.
підготувати це немає питань, звичайно, ми направимо, тільки я не знаю, чи нам дадуть відповідь, бо не завжди на наш голос реагують.
Це ми розуміємо.
Так як і людей кидають, так і кругом.
Ми просимо підтримки.
Ну,
Ми вас підтримуємо, що вам можна сказати. На жаль.
То, що ви направите від вас туди, то вже буде ваша підтримка.
Да, це
Добре?
Ну, 12 числа теж всі їдуть у Київ.
неважливо, як там дадуть відповідь.
Якщо ви скажете, що ви також підтримуєте наші вимоги, то
Підтримуємо, я ж кажу, що ми підтримуємо.
Голова облдержадміністрації нас, ми ще з ним в Верховній Раді зустрічалися.
Якщо потрібно буде, ми з вами зв'яжемося в понеділок, наприклад, чи п'ятницю, щоб цей лист написати відповідно, ви подивитеся, як в якому форматі.
Так, зараз всі міста на 12.
Ну, цей лист до вас надійде офіційно, рекомендовано там. А, щоб від вас разом скласти.
Щоб ми
Я
ні,
прочитали цей лист,
зрозумів.
ми
щоб
Я зрозумів.
прочитаємо, які вони напишуть.
я вам покажу, відредагувати. Єдине, що якщо там він не буде відповідати чинному законодавству, то ви розумієте, що ми можемо діяти тільки в рамках.
Ні, там такого не буде.
Там такого не буде.
Я думаю, що всі депутати міської ради і міський голова підтримує людей. Ситуація непроста, важка, так що в цьому напрямку ви наші мешканці, члени територіальної громади.
Всі говорять так, як ви говорите. Але В Національному банку так сказав, що він підтримує. Ну дій.
Ну, це Національний банк. У нас була трошки інша мета.
Діяти треба щось. Ну як же ж робити? Що робити?
Там взагалі нема з ким розмовляти.
Я не знаю, на якому рівні це приймається, чи Верховною Радою, чи Кабінетом Міністрів.
Це зараз на рівні вже Верховної Ради, воно вже 3 місяці, це все
Верховна Рада приймає закон.
Верховна Рада. Якщо Верховна Рада прийме відповідний закон,
4 місяці крутиться.
Треба на їх трошки впливати.
ну, по крайній мірі, якщо не можна повернути, бо є в нас таке поняття, що немає регресу там, в змінах платежів тощо, то зафіксувати на момент підписання президентом і оприлюднення такого закону, який передбачає, що якщо брався кредит по одній ціні, значить він повинен сплачуватися відповідно. А банк він же ж не втратив, я так думаю.
Ні, от іменно, вони тільки одні проценти, а на тіло,
Він, повірте, навпаки.
А якщо він щось і втратив, тоді, значить, хай роблять розрахунки такі, щоб в нього там рентабельність була 0,0, там чуть-чуть, а не так, як є.
а на Да. Була якась рентабельність, вона її в нас її немає.
Правильно, бо при такому обвалі з 5 до 12,
Все, що я можу вам сказати.
Скажіть, будь ласка,
ну,
Вибачте, що не вийшов відразу, в мене людина була.
контактні телефони, якщо щось, щоб от з вами зустрітися.
633 30.
Ні, ну ви казали, що ви, якщо щось, щоб разом скласти, якщо у вас будуть якісь питання.
ні.
633 30.
Я зрозумів.
63 32 0.
Це нам самим треба вам перезвонити, чи ви нам, як буде ваш лист
Приймальня секретаря ради.
Ну, щоб ви самі ж
готовий, ви нам
У вас
сказали, що
дасте знати.
тут координати, по-моєму, залишалися.
Є, так. Да.
там є, так, там є координати і, ну, в тому листі там,
Як підготуєте листа, наші активісти підійдуть просто.
Тут телефона немає, я не бачу.
ну, телефони, в принципі, ми брали ж у вас дозвіл. Ну, в принципі, я можу написати вам на цьому неофіційному листі.
Так, залишіть тут телефон, що можна було перезвонити.
Бо офіційний прийде до вас сьогодні або завтра.
Добрий день. Ви теж тут.
Так.
Запишіть будь-який телефон.